Скорпіончики, доброго вам часу! Дивіться, які ви класні. Ларс сьогодні прийшов також. Ларс, покажи хвіст. Будемо дивитися з вами прогноз Таро на грудень. Взагалі місяць закінчується, час підводити якісь підсумки або не якісь підсумки. І ми запитаємо в Таро поради з точки зору психології, тарології, розглянемо разом, як найкраще підвести підсумок двадцять третього року. Що взяти з собою в новий рік, а що залишити, оскільки для багатьох це такий символічний етап, ще один рік минає. Що ж треба робити? Ми міняємося. Перша карта, яку я витягну, вона допоможе нам дати відповідь на питання, яка буде загальна енергія місяця. Ларс, якщо ти десь сядеш, то я буду тобі вдячна. Так, загальна енергія грудня для скорпіонів. Я зараз влізу прямо в... Сідай. В кожної відьми кіт сидить на... Це мене тігра чихає. Он сидить рядом. Коротше, одні коти. <laughs> Да. Тігрочка чихнув, все, молодець. Я вибачаюся, але кіт то святе. Загальна енергія. Куди це ви вирішили піти? Восьмерка кубків. Восьмерка кубків – це карта, яка розказує, що е, іду я в дорогу, іду я в нове життя, іду я від чогось. І тут питання, ви йдете від е, чогось, чи ви е, маєте певну ціль? От він тут залишає кубки, кубки, якими він не задоволений, а тут одного, може, не хватає, і іде, і він шукає нову емоцію. Коли ви працюєте з психологом, то психологи вас часто запитують, ви хотіли б змінити ситуацію через те, що вам не подобається там, де ви живете, те місце, ця робота, або ви хотіли б досягти чогось нового. І якщо у вас фокус іде на позитиві, на тому, що я йду вперед, то це одна справа. Друга справа, коли ви кажете, м-м, треба розібратися з минулим. Загальна енергія буде пошуку, пошуку нового шляху, пошуку і такого розриву. Дивіться, у вас тут можуть бути по дну колоді, так, залежні відносини, від яких ви хотіли позбавитись. Давайте ми дотягнемо, куди ви там збираєтесь, в спокій. В принципі, вам хотілося б просто тиші, спокою і якраз, можливо, коли всі будуть бігати, купляти подарунки і не знати, який різдвяний базар відвідати, от вам хотілося б просто піти, піти і лишити всіх, щоб вас ніхто не трогав. А тігрі захотілося прийти, слухайте, ще ніхто не приходив, от так от за, поки роблю розклади. Зараз я вибачаюся, десь воно вкладеться, те диво моє, і все. Тепер давайте витягнемо наступну карту, тігра лягай. До чого треба готуватися в новому році?
Якщо ви десь збираєтесь іти і щось залишати, до чого вам треба готуватися в новому році? Так, я... Слухайте, в мене з двох сторін якесь оточення. Дякую тобі, давай сідай. Так, скорпіони в новому році. Лемініската. Це у нас шістерка пентаклів, карта обміну. Тут може бути фінансова така підтримка від когось, коли у вас буде циркуляція фінансових благ. Да? І знов-таки у вас теж тут дно колоди, десь ваша нова дорога. Це, скажімо так, новий початок. Можливо, познайомитися з новими людьми, які будуть у вашому житті. Можливо, ви будете мати інші джерела, так, вашого фінансового, вашої фінансової підтримки. Чи ви комусь будете давати гроші, да, така вона лемініската, чи вам хтось запропонує гроші. Тому готуйтеся до нових пентаклі, це в нас фінанси або матеріальні блага. У вас буде така от інтенсивна якась така пора, коли ви будете намагатися спілкуватися, коли ви будете справді щось нове шукати для того, щоб знов пішла, пішов знак вічності. Дуже цікаво, давайте подивлюся, в якій сфері знов у вас вийшла. Дивіться, пошук балансу може бути, коли от ви вирішили уходити з того, що у вас знаходиться, в стагнацію. Взагалі, є така класна колода карти Ошо Дзен. І там п'ятерка, це єрофант в, значить, в класичній колоді, а там це така чорна карта і написана Лєра, тобто це пустота того, чого немає. Для того, щоб ви пішли десь в новий шлях, спочатку потрібно, щоб все було пустим. Тільки коли ви залишите свої думки, залишите свої проблеми, ви вийдете на рівень, коли е, все навколо вас е, чимось ви захочете наповнити. І от для того, щоб наповнити, потрібно, щоб був баланс. На нуль повиводити, і як тут заокруглення. Правильно, Ларс, ти кажеш? Дуже цікавий у вас процес. Наступне питання. Як підвести підсумки? Ще одна колода в нас дуже цікава є. Як казала моя бабуся, сядь десь маков, зайчик мій, сідай все. Хочеш? Не хочу. Тігра сидить на колінах. Так, скорпіончики, підводимо підсумки, що вам допоможе.
Verletzlichkeit. Дивіться, verletzen – це ранити, та? Sich verletzen, ми ж з вами німецьку вивчимо. Verletzlichkeit – це ем, така якість вашого характеру, коли вас хтось може ранити. Тому перед тим, як прийти в цей баланс, ви розумієте, що е, у вас знаходяться різні енергії скрізь, і, можливо, щось вас ранить. Людина, яка з вами не так спілкується, як ви хотіли б цьому. І для того, щоб підвести підсумки, подумайте, що вас ранить, хто є е, некорисною для вас, чи людиною, яка вам просто не дає того, що ви хотіли б отримати. І уходьте від неї. Життя дається нам один раз, і якщо ви будете постійно думати, як буде зручно комусь, чи, чи правильно ви це зробили, ви не зможете відкритися цьому всесвіту. Думайте про те, що вас, хто вас ранить, позбавляйтеся цього. І тоді ви зможете підвести підсумки і піти на новий етап вашого розвитку. Наступне. Яка сфера життя потребує вашої уваги? Давайте подивимося. Ну, крім всіх. Тут може бути в прямому випадку, це ваша спина, скажімо, це здоров'я. Якщо у вас можуть бути якісь проблеми з спиною, тобто ем, взагалі з опорно-рухательною системою, так, опорно-руховим апаратом, і подивіться на, можливо, хтось буде робити операцію, можливо, комусь потрібно щось зробити, тут ігли, да, ідуть хірургічне втручання. Ну, подбайте про своє здоров'я. Зараз я ще дотягну, що є в цій карті. Фінансова проблематика, в принципі, може бути. Пошук стабільності, коли ви все просто знищуєте. Да? Десятка – це остання карта. Ну, там сходить сонце, це означає, якщо ви просто убираєте одну якусь тему і вже йдете в новий розвиток. Будь ласка, ще випала п'ятерка. Це фінансова карта пошуку, пошуку стабільності, пошуку нових фінансів. Тому зверніть увагу ще на свої фінанси. Наступне. Як завжди, ми з вами говоримо про певну ситуацію. Ви ставте мене на паузу, я відпочиваю, а ви загадуєте ситуацію, яку ви хотіли б вирішити для себе. І я витягну карту, яка буде порадою для вас, як вирішити цю ситуацію. Так.
Сонце. По цій карті, в принципі, ситуація вирішиться сама по собі. Це дуже позитивна карта, яка розказує, що енергія у вас є. Спробуйте трохи почекати. Зараз я дотягну ще карту. Ем, рішення вас, рішення в тому, лишіть це все. Лишіть це все і займіться собою. Направте енергію на себе. От в даному випадку, бачите, тут немає ніякої іншої людини, тут є карта е, самодостатньої, адекватної, нормальної, стабільної жінки. Спробуйте зрозуміти, що ви є сонцем, ви є тим, хто віддає енергію і гріє. І для того, щоб вирішувати цю ситуацію, просто почекайте, і десь повз вас пропливе труп вашого ворога. І хто там нас сказав, да, треба бути щасливою, щоб він там собі, не знаю, щоб йому що сталося. Тому для того, щоб вирішити ситуацію, фокус іде на себе, на своє сонце, на свою енергію. Тепер дуже цікава штука. Питання, що ми лишаємо в старому році і що ми беремо в новий рік. Ви знаєте, що для того, щоб почати щось нове, якийсь процес, потрібно щось залишити. Якщо ви робите те саме і чекаєте інших результатів, ну, то, певно, ви блондинка, як і я. Сподіваюся, що ви по-іншому змінюєте себе. Перше. Що ми лишаємо в старому році і що ми беремо в новий рік? В старому році і в новий рік. В старому році ми е, лишаємо статику. Коли ви лежали і думали, я ще повернуся на інший бік, може щось зміниться. Ляж полеж і все пройде. Це карта бездіяльності, це карта паузи, це карта, коли ви, можливо, набираєте обороти або кажете, я втомилася, йдіть всі в сад, будь ласка, дайте мені відпочити. І от це ви лишаєте у минулому році. Що беремо з собою? Беремо імператрицю. Імператриця – це карта жінки, це може бути карта мами або ви. Це мама природа, це старший аркан, який відповідає за добробут, за достаток, за ну, якийсь новий ремонт в квартирі, за сферу краси, взагалі за жіночість, за народження дитини. От все, що пов'язано з культом жінки, це і є, дивіться, які карта, да, цей аркан. Ви берете в новий рік розуміння, що ви можете реалізувати себе як жінка. Якщо мене дивляться хлопці, да, то ви берете з собою вашу партнершу і починаєте її шукати. Якщо ви тут лежали тихо, спокійно і казали, ну я полежу, якось хтось в двері там чи через балкон залізе. Ні, ви починаєте шукати свою імператрицю. Для багатьох з нас сам факт розуміння, що я жінка, я Заслуговую на щастя просто через те, що я є тут народжена. Це вже е, інсайт тижня, інсайт року, розуміння свого призначення, що ви не маєте ходити на курси, дбати про дітей, купувати всі їжі і обслуговувати всіх. Імператриця. Вона так не робить. Ну, і спробуйте не робити так ви. Наступне. Яку лекцію проходить ваша душа, скорпіончики? Як завжди, якщо вам якась карта сподобалась, ви мені пишете, і я вам її присилаю. А ваша душа каже: страх. Ich erkenne, dass ich meine Entschlossenheit überprüfe, in der Energie der Liebe zu leben. Я визнаю сама собі, чи сам собі, що я хочу перевірити свої знання і жити в енергії кохання. От бачите, вам імператриця, яка є, це Венус, так, символ Венери, символ кохання. Ви виходите в кохання. І в першу чергу кохання до себе. Що треба зробити, щоб запам'ятати цей місяць? Останнє питання для вас, скорпіончики. Справедливість. А в принципі, ви знаєте, нічого не треба робити. По справедливості Боженька вам прийшле те, чого ви заслуговуєте. Бачите, сидить та Феміда ось з терезами і з мечем. Або другий момент, не забувайте, що все те, що ви робите, воно до вас повернеться. Можливо, не зараз, можливо, до ваших дітей чи до сьомого коліна, але для того, щоб запам'ятати цей місяць, вам треба знати, що за свої вчинки потрібно буде платити. От така порада до вас. Як завжди, була рада вас бачити. Почуємося в наступному відео.